Анатолій Матвійчук – яскрава особистість на вітчизняній естраді. Українська душа пульсує і б'ється в його піснях, хто б їх не виконував. 29 лютого о 18 годині в Національному палаці Україна бенефіс-шоу Анатолія Матвійчука «Полустанок любові 2». Присвячується всім тим, хто відчуває ностальгію за піснею. Квитки продаються в касах Палацу Україна та театральних касах міста.
Новий проект нового тисячоліття. Хіт 2000. Зупинись на кращому.
Напиши листа і віддай свій голос за одну з пісень.
Наша дочка подрастает.
Олег Москаленко «Я закурю сигарету». Артур Кульпович «Потопчи траву». Олександр Тищенко «Лекарство от любви».
Лекарства не нашли алхимик.
Гурт «Мандри» «Картата сорочка». Ніна Шестакова «Тече вода».
Пишіть на адресу НХП 03062, абонентська скринька 1.
Закурю я сигарету, и развеется по комнате сизый дым. Ты осталась в прошлом где-то, и остался в настоящем я один. Ты была немного резкой, и я немного груб. Нам не хватило силы пережить ту ночь. Мы разбили свое счастье, выронив из рук. Но разве виновата в этом наша дочь? Наша дочка подрастает, она смеется точно так же, как смеялась ты. И все чаще вспоминает свою маму, когда снятся ей тревожные сны. Тянет руки детские, но нет тебя нигде. Ты далеко, нам никогда не быть втроем.
Как же объяснить ей, что чужие мы уже, и никогда ты не вернешься в этот дом? На рисунке детский почерк, папа, мама и с косичкой я. Как же, Боже, она хочет, чтобы за столом собралась наша дружная семья. Ты была немного резкой, и я немного груб. Нам не хватило силы пережить ту ночь. Мы разбили свое счастье, выронив из рук. Но разве виновата в этом наша дочь? Тянет руки детские, но нет тебя нигде. Ты далеко, нам никогда не быть втроем. Как же объяснить ей, что чужие мы уже, и никогда ты не вернешься в этот дом?
Хіт 2000. Музика для кожного покоління.
Добрий вечір, шанувальники біатлону. Перший національний пропонує вашій увазі огляд сьогоднішньої гонки індивідуальної жінок на 15 кілометрів. У студії коментатори Сергій Савелій та Юхим Шарпанський.
Отже, першою стартувала угорська спортсменка, і за нею ще 74 учасниці. Але наша увага передусім на українських біатлоністок. І зараз ви побачите, оскільки ми даємо це в запису, нашу Олену Зубрилову готується, вона стартуватиме по 31 номером, а Поки що відстрілялася чемпіонка світу в спринті Лів Грейт Скілбрейт.
Це була лише перша стрільба, а от уже ми вам показуємо фрагменти другої стрільби. Лідер Кубка світу і чемпіонка уже світу на нинішньому чемпіонаті в гонці переслідування Магдалена Форсберг Швеції. Подивіться, перший постріл і відразу ж промах. А у гонці індивідуальній на 15 кілометрів немає додаткових патронів і немає додаткових штрафних кіл, а просто один промах і одна додаткова штрафна хвилина.
І ще одна деталь. Ви побачили на задньому плані стрільбу Олени Зубрилової, оскільки вони стартували практично водночас. 30-й і 31 номер. 30-й у Магдалени Форсберг, 31-й у Олени Зубрилової, і вона стріляла на стрільбі лежачи чисто, а ось зараз стрільба стоячи. Олена Зубрилова прекрасно відстрілялася. Ви бачите, один промах в неї був лежачи. І от поруч Тетяна Водоп'янова, 40-й номер. Причому одразу хочу сказати, що 5 спортсменок з України стартували у цій гонці. Це, крім Зубрилової, Водоп'янової, ще Олена Петрова, Ірина Меркушина і Наталія Терещенко.
А після другої стрільби ви поки що бачите у Олени Зубрилової другий результат. Вона поступається японській біатлоністці Танака. І не зовсім великий розрив, але це лише друга стрільба, а загалом 4 стрільби, тож може все бути. І от подивіться, чемпіонка світу у спринті Лів Скілбрейт. Перша стрільба була вдало, друга стрільба відразу два промахи.
Один з лідерів світового біатлону Карін Ньогре з Франції. 2 нулі – це дві відмінні стрільби, лежачі і стоячи. І я одразу скажу, що спортсменки стріляють тут 4 рази, і наступна стрільба буде знову лежачи, а заключна стоячи. І отже, найкращий поки що результат у цієї спортсменки 27-річної француженки, а це вже стріляє наша Олена Петрова, срібний призер Олімпіади в Нагано. Поки що один промах і одразу додається одна хвилина штрафу до її результату. Олена Петрова намагається надолужити прогаяне і на попередніх етапах Кубка світу, і ось зараз на цьому чемпіонаті, бо вона, на відміну від своїх подруг, почала значно пізніше сезон. І все ж ми сподіваємося, що ця вольова сумська динамівка зуміє показати свої найкращі результати вже на цьому чемпіонаті.
І зараз стріляє японська біатлоністка Танака. Ви бачите, це після третьої стрільби у неї є шанс поліпшити результат Шварцбахерової, досвідченої словацької біатлоністки. Влучно було стрільба у японської біатлоністки Перші дві стрільби і третя стрільба також по нулях. Чудовий результат. І вона, звичайно, судячи з секунд, які на табло, буде першою після третьої стрільби. Але в неї лише 27-й номер. А давайте згадаємо, що стартувало 75 біатлоністок. Тобто за нею ще є біатлоністки, які, напевно, поліпшать її час.
Магдалена Форсберг, 31-річна спортсменка, третя стрільба. Триразова володарка Кубка світу, чемпіонка світу 97-го року. І в цьому сезоні знову підтвердила свій високий клас найстабільнішої біатлоністки у світі. Стріляє вона лежачи відмінно, і поки що одна хвилина штрафу. І я думаю, що вона сьогодні може претендувати на успіх. Ну, а зараз ви бачите стрільбу Олени Зубрилової. Подивимося, як зараз стрілятиме наша триразова чемпіонка світу минулого року. Ось знову хвилина штрафу і останній постріл. Нормальний останній постріл. І я думаю, що Олена... І тут же Меркушина Ірина під 66-м номером, а там подалі і Тетяна Водоп'янова. До речі, забігаючи наперед, хочу сказати, що Тетяна Водоп'янова буде 25-ю у цій гонці.
А вже фінішує Шварцбахерова. Її час буде орієнтиром на певній проміжці цієї гонки. Зараз вона поліпшує час у Шідізу.
До речі, Шварцбахерова на минулій першості світу була срібним призером у гонці переслідування. А це Ю Шумей, китайська спортсменка, яка задала високий темп усім і собі теж, і має хороші шанси на призове місце. Ось ви бачите на своїх екранах, як Ю Шумей завершила відмінно стрільбу 4 нулі. Як кажуть, можна входити до клубу міжнародного Зероу. Туди входять тільки переможці цієї дистанції, хто не припустився жодного промаху. Карін Неогре, остання стрільба.
І також, як і Ю Шумей, вона також 4 стрільби, 4 всі максимум влучності. І чи поліпшить вона час Ю Шумей зараз? Так, вона зможе, звичайно, поліпшити її час. От ви бачите, так вона переходить на перше місце і фінішує, ви бачите, вже японська біатлоністка Танака, Форсберг. Поки що Форсберг перший результат, але ще залишились на дистанції біатлоністки.
Отже, Олена Зубрилова, ми з нетерпінням очікували її фінішу, і з'ясовується, що Олена Зубрилова прийшла на п'яту позицію, але ще не фінішували основні суперниці. Поки що п'ятий результат. Розумієте, 3 хвилини штрафу. Додайте, відніміть точніше від цього показника 3 хвилини і зрозумієте, якою могла бути наша Олена Зубрилова на цій класичній гонці 15 кілометрів з 4 стрільбами.
Сили всі віддано боротьбі, але от прикрі три промахи, і ти уже за межею призерів. Поки що, от ви бачите, це після четвертої стрільби така була ситуація. Олена Петрова була шостою, Олена Зубрилова сьомою, але ви знаєте, що фінішувала вона була п'ятою, але от уже Ю Шумей поліпшує результат Магдалени Форсберг. Вона поки що перша на фініші, але фінішує Карін Ніогре.
І от саме від її фінішу залежить все. Тобто, хто стане чемпіоном світу на цій дистанції 15 кілометрів. Звичайно, у Каріни Агре є солідний запас, вона це розуміє, і ось її фініш, і вона займає перший рядок в турнірній таблиці 45 хвилин 30 секунд. Відмінний результат при такому показнику в стрільбі.
Фінішує наша Олена Петрова. І поки що вона йде на сьомий результат. Чи вдасться їй поліпшити? Ні, так, сьомий вона залишається сьомою, відсунула на дев'яте місце, на восьме місце Уші Дізел і на дев'яте нашу Олену Зубрилову.
Я пригадую Нагано, пам'ятаєте, Сергію, коли вона припустилася одного промаху і була срібним призером, тоді перемогла Дафовська з Болгарії. А ось відкриття цього чемпіонату, інакше не скажеш, Наталія Терещенко, яка тренується у чернігівського тренера Миколи Зоца. Наталія Терещенко, подивіться на ці нулі, які радують око. Подивіться, як впевнено, солідно стріляє ця спортсменка. До речі, молода, недавня юніорка, і ось останній постріл, і відмінно, ще б трохи підтягнути хід лижний, більше швидкості, але молодець просто ця дівчина, яка, ну ви знаєте, просто для нас була відкриття. Ми вперше показуємо крупним планом цю здібну спортсменку, яка навчається у Київському інституті фізичної культури.
До речі, підкреслю, що Наталя Терещенко стартувала якраз заключною, останньою у цій гонці індивідуальних жінок на 15 кілометрів. І, ви знаєте, випередила навіть у бігові на дистанції кількох суперниць, які стартували раніше. На кожна стартує на 30 секунд раніше від іншої суперниці. Але от коли після четвертої стрільби вона була восьмою, не вдалося їй, зараз ви це побачите на фініші, вона також потужно фінішуватиме. От Наталя Терещенко наближається до фінішу, і зараз поки що вона йде на четверту позицію, але до фінішу ще далеченько, і вже стає зрозумілим, що, звичайно, хочеться, аби Наталка втрималася у десятці кращих.
Кажуть, що дебютанткам везе, і справді вони не тягнуть за собою тягар попередніх перемог, попередніх успіхів, але те, що в нашій команді з'явилася спортсменка, яка може відмінно виступати на трасі, яка зможе додати, і в неї є найголовніший потенціал, це безумовно радує і не тільки спортивну громадськість, а й наших тренерів, які ведуть підготовку до наступних Олімпійських ігор в Солт-Лейк-Сіті. Це дуже важливо. Отже, ця гонка показала, що, ви бачите, в кожній дистанції новий чемпіон, в кожній дистанції нові імена. Кожна дистанція може делегувати від своєї країни свого спортсмена. А це кажуть про велику, говорить про велику конкуренцію на цьому чемпіонаті світу.
Що ж, Наталя фінішує і зараз вже її ведуть по 10-му результату. І не встигає вона, ні, не встигає, не стане вона навіть 11-ю, мені здається. От буквально якихось доль секунди не вистачило Наталі Терещенко, щоб закріпитися в десятці, вона 12-та. Ну що ж, це безперечно успіх цієї молодої української біатлоністки. І зважаючи на те, що у наших дівчат 7, 9 і 12 місце, я маю на увазі, це перших, хто серед лідерів, то от зараз ми якраз і бачимо результати заключні вже. Олена Петрова, найкращий результат, 7 місце, у неї два промахи. Зважаючи на два промахи, це гарний результат.
Корін Йогре, офіцер митної служби Франції.
І до вашої уваги таблиця Кубка світу з біатлону в загальному заліку. Четвертою Олена Зубрилова, десятою Олена Петрова і 30-та Тетяна Водоп'янова. Звичайно, хочеться, щоб результати були кращі, а от щасливі призери гонки на 15 кілометрів.
Доброї ночі, Україно! Незважаючи на досить пізню годину, гадаємо, навіть справжній жайворон затримається біля екранів. Сьогоднішні «7 нот» пропонують безліч різнопланової музичної інформації, новини шоу-бізнесу і народний хіт-парад, найостанніші новини українських виконавців просто телефоном і огляд аудіопродукції, а зазвичай караоке. Як сказав хтось з відомих, якщо хочеш знайти радість та веселощі, звертайся до циганської музики. У сьогоднішній програмі заслужений артист України, керівник циганського театру «Романс» Ігор Крикунов із своїм колективом. Тож послухаємо думки музикознавців щодо циганської музики. Словом, все, що передбачає живий ефір, жива музика та живе спілкування з телеглядачами. І, звичайно, справжня колоритна циганська творчість у музичному шоу Василя Климчука «7 нот».
Мама М'юзик, компанія НАК і Руське Радіо представляють. З 1 березня у продажу новий суперальбом Ірини Білик «ОМА». Офіційні спонсори – торгівельна марка РКС та побутова техніка «Сатурн». Придбавши альбом, ти станеш учасником розіграшу призів від спонсорів. Купи альбом до 15 березня, заповни картку учасника та отримай свої призи. Ірина Білик «ОМА». Насолоджуйся.
Соціально-громадський фонд «Дзвони майбутнього» та Перший національний телевізійний канал представляють урочисту церемонію нагородження переможців та лауреатів четвертої загальнонаціональної програми «Людина року 99», яка відбудеться 4 березня 2000 року о 16 годині в Національному палаці «Україна». Вперше в історії програми її співорганізатором і генеральним спонсором виступає українське підприємство «Концерн Регіони України». Генеральний національний спонсор програми «Концерн Головний спонсор Прем'єрбанк. Головний спонсор урочистої церемонії торгова марка «Прилуки особливі». Генеральний комунікаційний спонсор церемонії акціонерне товариство «Укрсат». Генеральні спонсори нагородного та призового фонду туристичні компанії «Прім Експрес» та «Гамалія». Офіційний постачальник мобільного зв'язку «Велком». Хто ж зійде на найвищий п'єдестал національного визнання? Про це ми дізнаємось у першу суботу весни. Нехай осяє священний вогонь Прометея нездоланне прагнення людини досягти високої мети.
Добрий вечір, пані і панове. Доброго здоров'ячка всім, хто приєднується до нашого живого ефіру в ефірі «7 нот» телерадіокомпанії «Ера» в рамках ефіру «Доброї ночі, Україна». Потихеньку наш час в 22 лютому спливає, ми переходимо в 23 лютого. І мені дуже приємно, що саме в цей час ви обрали для перегляду саме наш канал, саме нашу телевізійну програму. Разом з тим, я дуже вдячний саме Ігорю Крикунову і його чудовому колективу, творчість якого ви вже впродовж останніх 4 хвилин мали можливість бачити, за те, що він відгукнувся на нашу пропозицію і прийшов сьогодні в програму «7 нот». Саме з Ігорем Крикуновим, саме з його чудовими колегами ми будемо будувати той будиночок. Пам'ятаєте, кожна нотка – то цеглинка, і кожен музикант, кожен виконавець на свій власний розсуд розставляє ці цеглинки, будує цю домівку, яка, власне, і в результаті дає відчуття, відчуття творчості, відчуття потенціалу, відчуття заповзятості і відчуття зацікавленості глядача і слухача до творчості, яке буде сьогодні.